Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про біржу O K X і про дві промки від проекту X Empire, які вже стартують на цій біржі. Скоріше за все, коли дивитесь це відео, сам лістинг монетки X вже пройшов. Нагадаю, що він має бути, ну на даний момент він ще має бути п'ятнадцята година за Києвом, двадцять четвертого жовтня, але промки актуальні. Тож у вас є можливість взяти в них участь і розділити жирнющий призовий фонд в токенах X і U S D T. Тож давайте швиденько підписуємось на YouTube, хто ще цього не зробив, у вас там є кнопочка, обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, і обов'язково підписуємось на телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше корисної, прибуткової, цікавої інформації. Одна-дві секундочки підписалися, і я вам розповідаю, що треба робити. І перше промо у нас іде на сто вісімдесят мільйонів токенів X та п'ятдесят тисяч U S D T. Далі в іншій промці ще більше. Пізніше розповім. Дивіться, в нас стартує з самим лістингом. Ну, як я, як я вже сказав, можливо, ви вже дивитесь, коли лістинг пройшов і промка актуальна. Тож, друзі, переходимо за посиланнячком. До речі, якщо у вас немає аккаунту, а він тут потрібен, щоб взяти участь, то також посилання в описі під цим відео. Реєструємось і обов'язково проходимо кей вай сі. Це обов'язкова умова. Тоді переходимо за посиланнячком також на ось цю акцію, тобто на сторінку акції, і обов'язково тиснемо тут кнопку «Приєднатися», зареєструватися. Це вже реєстрація конкретно в цій акції. Поки ви цього не зробите, нічого, ніяких рухів більше не робимо, тому що не зарахується. Реєстрація на біржі, друге, реєстрація в самій акції. Ну, а якщо у вас вже є аккаунт на O K X, то, друзі, просто переходите одразу на сторінку з акцією і обов'язково також тиснете кнопку «Зареєструватися», «Приєднатися». Це обов'язкова умова, щоб все зарахувало. Далі спускайтесь трішки нижче і бачите вже завдання. Ми тут можемо отримати до шістдесяти тисяч іксів за виконання завдань. Перше, торговий обсяг від п'ятисот U S D T на парах з іксом. Тобто ви купили, продали, все, маєте, так, зарахували. Тут ви отримаєте п'ятнадцять тисяч іксів. Далі йде, щоб отримати двадцять тисяч іксів, вам треба зробити торговий обсяг в п'ять тисяч U S D T. І так далі. Дивитесь просто. Натискаєте кнопочку ось тут справа, воно вас перекидає на потрібну пару, виконуєте свою роботу, отримуєте свої винагороди. Плюс ми також маємо можливість розділити пул U S D T. Нагадаю, що тут два пули в токенах X і в U S D T. І те саме, все за виконання завдань. Дивіться, щоб отримати п'ять U S D T в торгових бонусах, треба просто зробити свій перший депозит. Це скоріше таке завдання, да, самі простенькі для новачків, для тих, хто тільки зареєструвався на цій біржі, ще нічого тут не робив, просто там зареєструвався, пройшов кей вай сі. Натискаєте кнопку, робите перший депозит, отримуєте п'ять U S D T в торгових бонусах. Далі ще п'ять U S D T в торгових бонусах за свою першу угоду. Зробили деп, отримали, е, проторгували, отримали ще п'ять U S D T в торгових бонусах. Далі вже нагороди йдуть чисто на спот, такі, що можна виводити, там робити з ними все, що завгодно. Дивіться, треба досягти перше завдання. Торговий обсяг від тридцяти тисяч U S D T в будь-яких парах. Можливо, хтось скаже, а навіщо воно мені треба, це навіть там щось покриє, не покриє. Друзі, якщо ви і так торгуєте, то чому не проторгувати тут, забрати прибуток з своїх угод, так, і плюс ще ось додатково за рахунок того, що берете участь у цій промці. Чому ні? А далі плюс десять U S D T за торговий обсяг в п'ятдесят тисяч і плюс п'ятнадцять U S D T за торговий обсяг в сто тисяч і більше. Нагадую, що ці нагороди йдуть вже конкретно на спот.
Друзі, спускайтесь трішки нижче, і тут є умови та положення. Вони можуть бути сховані, ось так натискаєте і ознайомлюєтесь. Ознайомлюєтесь. Я просто скажу, що, дивіться, акція триватиме у нас період проведення. У нас двадцять четвертого жовтня з моменту лістингу до е, практично п'ятнадцята година за Києвом, двадцять четвертого листопада. Тобто є місяць. Але знаємо, що пули у нас обмежені і винагороди будуть видаватися в порядку черги. Тобто, хто перший виконає ось ці умови, той забирає, да, там певна кількість людей. Тут це все прописано. Тому до чого, до чого я це все кажу? Не зволікайте. Раз, виконали і все. І далі просто чекаємо вже на свої винагороди. Так, це що стосується цієї акції, але нагадаю, що у нас є ще одна промка з жирнючим призовим фондом. Так, перейдемо на сторіночку, дивіться, один шістдесят п'ять мільярда токенів X. І цей призовий фонд ділиться на всіх учасників, хто виконає прості умови. Зараз я вам розповім. До речі, друзі, на цю сторіночку посиланнячко також є в описі під цим відео. Все, що тут треба зробити? Знову ж таки, немає аккаунту на біржі, реєструйтесь і проходите кей вай сі. Є аккаунт, добре. Далі переходимо на сторіночку промо. І тут є кнопочка «Приєднатися». Обов'язково натискаємо. Натискаємо «Приєднатися» і спускаємось нижче і дивимося, що ж нам треба зробити. Я тут уже зробив два кроки. Дивіться, візьміть участь в акції, тобто зареєструватися. Зробив, внесіть чистий депозит не менше ста ю ес ді ти. Зробив. І третє, що тут треба зробити, це у нас торговий обсяг з монеткою X в триста ю ес ді ти. Тобто на сто п'ятдесят купив, на сто п'ятдесят продав, все, маємо триста ю ес ді ти. Це третій крок, який мені треба виконати. Я ще чекаю на лістинг, ви, можливо, дивитесь і вже лістинг пройшов, відбувся, маю на увазі, то просто реєструєтесь в акції, закидаєте від ста ю ес ді ти, робите торговий обсяг в триста ю ес ді ти. Все, ви все виконали. Далі можна піти, е, вперед, так, і ще додатково запросити друзів, щоб заробити ще монетки. Так, ось тут натискаєте «Запросити». Берете своє реферальне посилання, даєте другу, він виконує цю умову і все, і ви ще додатково за нього також отримуєте монеток. А він якби теж може когось запросити і так далі, розумієте. І знову ж таки, більш детально з умовами можете ознайомитись тут на сторіночці, ось положення та умови, натискаєте сюди і читаєте. Головне, що треба знати, що реєстрація кей вай сі, обов'язкова реєстрація на сторінці, робимо депозит, робимо торговий обсяг і депозит свій не виводимо до закінчення акції. Акція у нас закінчується, зараз ми подивимось, так, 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 сьомого, коротше, до восьмого листопада, хай ця сотка, яку ви закинули, там трішки з запасом візьміть, да, там сто один, сто п'ять, хай лежать у вас тут на балансі. А далі просто залишається чекати на свої винагороди, обіцяють протягом тридцяти днів після завершення акції. Тобто восьмого листопада завершується і там іще тридцять днів. Ну, можуть швидше прийти десь на початку, да, ось цього періоду, може трошки пізніше, але O K X завжди виплачує всім, хто виконує умови і дотримується, так? Багато хто просто не дотримує депозит, виводить раніше. Якби це вже порушення правил, тому будьте уважні, щоб потім не було прикро, да, ви все зробили і не отримали свої винагороди. На цьому буду закінчувати, друзі. Якщо будуть у вас виникати додаткові запитання, пишіть в коментарях, буду допомагати. Нагадую вам про підписочки, ютубчик, телеграм. Дякую вам всім за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!